Скинь в чат, ой, господи, або сюди хоча б напиши, або в Discord людині напишу, уяви людині то все.
Ой, тут за
Зараз напишу, напишуть вам.
Да, напиши в чат.
Пані Олена, а що ви пиздитесь?
У мене бі... цей бій тіні.
Пістінь.
Чисто від душі.
Мафіозник Андрій.
Угу.
Це якісь ваші авто, чи, чи ви хочете?
Ні-ні, заспавнити просто.
Угу.
Ні, то рейдж, рейджовський.
О, це Кент.
Да-да-да, вони в військовій формі.
Да, це, це, це мій куратор.
Ну, ну. Я казав його булять в школі.
То мені хтось хтось скине, чи що? Чи як?
Це мій кент.
Попробуй просто плімут прописати. Щас я в чат пропишу.
Ой.
Я не хотіла.
А, найн. Адміністрація, мене б'ють.
Може так вийде.
Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen.
Я сумніваюсь дуже сильно.
Моя волосся постійно,
Воно в ігрі ось так пишеться.
Ну там трохи не
Wiedersehen, auf Wiedersehen, я хочу guten Tag, guten
Не
то, да,
Tag.
то.
ні-ні-ні, не канаю.
На!
Зайди, зайди, Макс, Rage, ай ді, Вех.
Щас я гляну.
Зайди Rage, Вікіпедія, Вех.
Ні-ні-ні, тут не ті айдішники.
Знай- Він яке хоче, внутрішнє рейджовське чи якесь...
Ти можеш зняти рюкзак? А, м, треба ж багажник було сумки покласти.
Ні-ні-ні.
А я поклав.
Щас я згадаю, де це в мене?
О,
Йо-моє.
о, не підготовка, Макс.
Ай-яй-яй.
Ну, от,
Будь здоров.
Будеш нам переплату за...
може, мож, можна буде в ту машину покласти, можливо, багажник.
За надмірні перероблені, блядь, часи буде переплата. Ой, не переплата. Надплата, надбавка.
Пого... О, це, таке мені подобається, плюс.
Ну, так, монобанки скинули сюди в чатик.
У мене на стрімі Monobank можна зразу захуярити.
<laughs> Блядь. Точно. Тому не скидайте, він і так стрімер.
Каже, ні, ні, наоборот скидайте, каже, цьому не скидайте.
Бля, я вже видалив ту папку, я не знайду зараз, як цей плімут заспавнити.
Він і так лопатами на своїх стрімах там.
Да-да-да, прям лопатом.
Хорош, хороші ті. Та. І мале... <laughs> маленькими пластиковими.
Август, а ну, у вас ніде нічого не жме?
Найн.
Ні. Чесно, я в житті так ходжу.
Занадто вузько. Ні, ну, звичайно, класно, коли попу отак от класно видно, що.
Просто, а коли, ну, типу,
Ой, боже, ляж під нього, Настя. Ой, Олена.
Ого, все, я би тут, я би тут уже дав пизди.
Ляж, ляж під нього і від, і від першого обличчя. <laughs>
Чуєш, він уже попутав.
а, г- а де? А де?
Від першого обличчя, дивися.
Та я да, а де?
Що ти? Лягти чи попа де?
Ні, попит.
Чекай секунду.
А, не знаю. <laughs> Це утягуюче, він тісняється, коли попиться, але...
Да-да, карточку з секунда кинув. Ну як, прикольно? Чи ні? Привіт, Міха, привіт.
Чуть-чуть звисло трошечки мотню.
Як справи?
Чуть-чуть, чуть какашечки.
Зараз я стріми всі позакидаю. Вирішив, коротше, ну слухай, блядь, а, а, а як бабки ще піднімати,
Деда старого потрикурить.
Та.
чуєш?
Боже, а як ти? У мене взагалі не так це виглядає, <laughs> щас покажу.
Як мені ще бабки піднімати?
А, я тут.
Тебе краще чи гірше?
У мене шість
Август.
Краще у мене.
мільйонів, треба бабки піднімати, поняв?
Що, йде, йдеш на Б З В?
Мене ж щас покажу.
Таке без В, давайте вже знімемо, що? Чи, чи...
О, ВЗВ!
Да-да-да.
Просто через, через півгодини хер знаєш, яку ти там вже знайдеш.
Угу.
Від Морнінгстерів. Окей, добре, передам.
Блін, не можу зайти.
Чуєш, е, Тка...
Мне кажется, я щас найду секунду.
Там вистачає людей, нічого страшного.
Ткаченко, тобі цей, е, тобі привіт від Морнінгстерів передають тут.
Ого. О боже. <laughs> Їм привіт. <laughs>
<laughs>
Хорошо, чуєш, Кен, дивись.
Ой.
Е, щас я скажу, а ти скажеш, а там скажу тобі, чи підійде,
Їм привіт. А хто саме?
Овен.
точніше.
Овен чи... чи... чи...
Блять, загубив опять.
Так, стрім іде, заєбісь. Так.
А ну щас, я щас оце попробую.
А, ти будеш це стрімити?
Угу.
Ось тобі, ось тобі контент.
Спо... Спойлери фільма.
Я спойлери фільму дав, да.
Попробуй оце, чуєш?
Нічого собі.
Бекстейдж. Мені потім скинеш, я буду бекстейдж робити.
Окей.
Та ти фільм смонтуй, потім вже <laughs> бекстейдж, сука.
Да. Для початку давай фільм зробимо.
Гантеля три.
З, з зеленого кольору, зеленого кольору, якщо можемо.
Зеленого кольору, зеленого кольору.
Оця?
Ні, це не ця,
Таке піде чи ні?
Ні, це не ця,
це не
Ну
це не
ця.
просто, блять, іменно ту знайти я не можу.
Та давай вже і так заїбіть.
Бля, мене крашнуло, прикинь?
А, а
Піздець, нахуй.
Ну все, бекстейджа не буде.
Тупо нічого не зробив, як мене вже крашнуло, блядь, заєбісь.
що, іншу люб... не знаю.
Ну, вона теж така ретро.
Це не джі ті це кастомна. Це кастомна.
Ретро пошла. Ой, господи, ретро повинна бути.
Міха, як справи, розказуй. Е, Танюшка, привіт, дякую за лайки, привіт. Всім привіт. Щось мало людей.
Давай я тобі. Ти в кейсі можеш глянути, я тобі зараз скажу, який. Автомобільний один. Срібний. Можливо, і адміністратор може зайти подивитися, можливо, згадає.
Так, а ну розкажіть, чи, будь ласка, чи мене нормально чути, чи ні? Бо я, в принципі, не перевіряв звук.
В Дискорді так.
Да, нормально.
Окей. Бля, але Кен ще там, скажіть Кену, що мене викинуло, що мене зараз треба буде.
Кена викинуло. Ой, тьфу, Андрія.
Кена викинуло, поняв.
<laughs> Кена викинув.
<laughs> Кіно викинули. Сука. Бідний Кен собі, блядь, зелений кольор шукає.
Мене крашнуло.
Кена викинули.
Мене крашнуло, я перезаходжу.
Кена нет.
Угу.
Нам треба буде, щоб він телепортував нас назад в Imagine, поскидали сумку.
А який ти редукс пробував покласти?
Ну, попроси Барбіку, Кена нет.
Чи ж мені, мені карту треба, поняв? Оцю, що Павло зробив.
А кого? Кого?
Чи хто там зробив карту?
А пан, пане Кен, а ви зараз авто шукаєте, так? Можете деяких людей назад телепортувати, щоб вони поскидали сумки?
А, Максим, так, дев'яносто два, мене і все.
А що? А треба скинути сумку?
Да, скинеш сумку.
Окей.
Ти все рівно за- заходиш.
Ой, ёпта. Макс, якщо ти. Ой, Андрій, якщо немає автівки, можу до себе покласти.
Зараз чекаю.
дев'яносто два і вісім.
Заход.
Назад е, в Dimension перший. Як він називається?
Напевно, що доречно було би познімати рації бодікамери.
Поняв, поняв. Ні, у мене цей, у мене карту я теж хочу.
Познімай так. Ну, я думаю, ви можете.
Я розумію, да?
Да, я теж хочу. У мене Redux Марайса, мені Марайса кидали стрім.
Ну, так, де, типу, всі, де всі, де наші автівки.
Мені Блекіч, Блекіч скинув, типа, їхній Redux.
Він десь мав вперше зайти.
Давай я вас в нульовий закину. Де ви там?
Треба мене нульові закидати.
Да, є зараз.
Все змінили.
І мене, будь ласка.
Бля, лагає трішки стрім.
Восьмий.
Наскільки я бачу.
М, Август, тут є десь авто твоє?
Да, рожеве. Пінк.
Pink Floyd. Так, Макс, ну, моя сумка на твою відповідальність, да?
М, Обов'язково. Все буде добре. Можеш відкрити багажник, Даш?
Супер, супер, я тоді теж потім.
М, м, Не думаю, бо це ін- інше. Я ж не маю доступу. На, просто поклади мою.
Я теж заміню, бо
Вже стріляють.
Ой, там стріляють же.
прикольно, мені сподобалась карта, яку він зробив.
А то тренування для Д З В.
Що, БЗВ чи що?
Та ну ти що, в центрі Лос-Анджелеса?
Ех, Хто знає.
Зараз Андрій, Андрій зайде, ми почекаємо Андрія.
Може, везуть БЗВшку порту.
Там ти що, чотири хвилини. Там то може грабують. Вона ще б навіть не зламалася. Ого, там. Ого.
Їбать там.
Ну, там ж, там ж зараз БЗВшка якраз, по-моєму, да.
Та ну, ну не тут же ж в центрі Лос-Анджелеса.
Угу.
Ні, ні. Боже, як воно довго заходить.
Тут просто, тут просто зараз в Лос-Анджелесі стріляють цим на лікарні тему, там просто.
А, м- а ну, всі- а, а ти можеш стати в звичайну стійку?
Да.
Ні, ну прик... Ні, при... прикольно ти будеш в кадрі виглядати.
Заебительски.
Ну. Ти ще такі фрази, блядь.
Так.
Слухай, синку.
Да, слухай, синку, блядь.
А, а я нічого не маю говорити, я просто, типа, прису... присутствую, да?
А, ти стоїш, ти стоїш.
О, супер, чекай.
Та ми, мабуть, всю озвучку будемо потім знімати, всю озвучувати.
Я йду сумку скину.
І зніми оце ж м, кобуру, будь ласка.
Да-да-да, кобру зняти, окей, щас, секунду.
Руку... Можеш рукавиці теж зняти, думаю, хай буде.
Андрей, ты в козу вступил, да? Понятно.
<laughs> Ні, я в ОП вступив, блядь, півроку вже.
Пальцы тыкай. Тика пальчиком ти диви.
Як цього. з-
Попроси Кена нас назад.
Ну, зараз хай він зніме рюкзак, він ж він не зняв нічого.
Чи чекайте, я закину. Е, дивись, сижу з Августом, з Макс Пульс, з Оленкою, яка в міській лікарні, з Максом Ткаченко, який тримає автосалон, і з ще якимось чурчиком, не знаю, хто це. Так, е, кобру ти ще хотів. Так, кобру.
Угу.
Рукавички. Бодікамеру я вроді би зняв. Наушники ще давай зніму, щоб теж не мішало. Все, чистенько, чекай, багажник треба закрити. Є контакт. Все, у мене з тридцять дев'ята I D, якщо що.
Угу. Я не знаю, хто там.
<clears throat> Ні, це, коротше, цей... Максим знімає фільм. А, вже давно його знімає. І йому треба допомога час від часу, типа, в зйомці якихось сцен, типа, поняв? Бля, стрім лагає, піздець. Сука. І мене це бісить, я прям бачу, як він лагає. У мене, типу, до хера всього, звісно, зараз відкрито, блядь.
Хто там з Кеном? Хто може сказати?
Да. <laughs> Блядь, буду,
М, Август
Наші ай ді.
буду звізда.
або Олена.
Ми шукаємо, як заспавнити зараз цю машину.
Що, що, що?
Попросіть Кена.
А, ну поки.
Напишіть йому в...
Поки хай шу... Поки х...
Що, що, що?
Зараз е, хай вони шукають, а поки одяг, можливо, інший візьму.
Добрий вечір.
Привітик.
Хай вони шукають.
Вітаю.
Я поки.
Привіт.
Андрій, нормально все з тобою?
Да, зайшов би, попросили знятися у фільмі якомусь.
Максим, що, що таке?
Ну, щоб. Зараз я, з- я скажу ай ді наші, ти
Замість Левка.
Ні, Максим Ткаченко, я
скажеш.
Я понял.
не
А.
Чекаю, поки мене заберуть в інший світ.
Ну, я попроси Кена, щоб... Напиши йому в чат дев'яносто другий йде, тридцять дев'ятий йде. Хай нас поверне.
Блядь, Дарина зайшла наша, каже, все нормально з тобою, Андрій? <laughs> Блядь.
М. Ні. Зміни іміджу.
М, Точно, воно все зашифроване, блядь. Ей, сука.
Ну, це тільки у Костіка запитувати.
Чуєш, а ну скажи мені, піздець лагає, правда?
Пане, добрий вечір.
Вітаю, пане, добрий вечір.
Добрий. А у вас немає тут часом авто?
Вибач.
Ні, на жаль, немає.
Зараз я напишу вам до цьому.
Не поняв, добре, дякую.
Давайте.
Вас треба підвести до паркування, громадяни?
Пані та панове, ні в кого авто тут немає, ніхто не зможе підвести.
М, Нема.
До паркування?
А когось треба. Да, ну, можна до паркування.
Та піздець підлагає, мені треба просто Discord офнути,
А там мотопеда можна
Дякую.
поняв? У мене Discord
взяти.
А я не можу, на жаль.
навантажує дуже багато. У мене просто не вигрібає.
Капець, я точно.
Коротше, не зря я на новий комп збираю. Підрахував я сьогодні, скільки мені обійдеться материнка нова.
Ого, пане Андрій, що ви тут робите?
Ч- чекаю зйомки фільму одного.
Ого, ніфіга собі.
Тільки зайшов, так зразу мене забрали, поняв? О, привіт, Вернон, привіт, як справи, друже?
Понял, понял.
А що ви?
Я би тобі таке би розказав, але так не, так не можу, понімаєш?
Все, в мене є код.
Ура!
Який код?
Ура!
Та я, напевно, догадуюся.
М, тр- Я скидаю в чат.
Була спецоперація, правда?
Пиши, напиши йому, хай спавнить
Да, да, була, була.
Да-да-да.
зелене, зелене авто.
Можливо, я не пам'ятаю, я спав просто в лікарні.
Угу.
Відпочивав, як то кажуть. Можливо, була, я не, не пам'ятаю.
Поняв, поняв.
Я собі відпочивав, взяв собі відпустку, в лікарні собі нормально вилікувався.
Нині, <laughs> нині ти в хлам. Що ти там набухався, друже?
Та й все. Це, думаю, вже буду їхати на роботу.
Сьогодні без стріму? Та чуєш, блядь, ти піздець від стріму цілу ніч, блядь. Ну, практично.
Але їм буде піз... Їх нема. Ну, коротше, це, це, це...
Я, я зараз е, закінчу цю тему і буду їхати в патруль. Я надіюсь, блядь, що я швидко закінчу.
Добре, зараз вірю. Зараз вірю, просто тут ще, ну, ми, коротше, так красиво це все зробили, понімаєш? А вже не можу сказати, що саме.
Та я поняв, поняв.
Ну, коротше, м, зробили все красиво, ми так всіх їх гарно стали, що ми так всі гарно їх розтулили. Але потім один якийсь при, при, ну, не, неадекватний чоловік
Привіт, дідус, привіт.
Так, ви там де?
просто нас з криші познімав,
Все,
Я на міській лікарні.
людей може шість.
кажіть е, мій, кажіть мій ай ді йому, ре- цьому Кену, восьмий ай ді.
Зняв, тупо один тип знімав з криші шість людей наших. Ну це таке, коротше, все, ми поїхали.
Андрій, тебе треба підвести?
Єбать. Та ні, я чекаю.
Куди я сів, не туди, я таке не люблю.
Я вже сказав.
Це не моє.
Мгм.
Коньяк самого. Блін, а я зараз тільки, я тільки цей. Е- півтора бутилки вина.
Надо тобі трішки, трішки інший одяг дам зараз.
Ні, дві бутилки вина на двох зараз з тестем, <clears throat> з тестем випилити.
Зараз, секунду. Коротше, можеш взяти, ну, де ти? Я тобі зараз підлогу, в підлогу.
Ні, не треба, не треба брати містраль. Мене зараз мають в
Кому? Мені?
Тобі, да, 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 да.
інший dimension тепнути. Я чекаю, коли мене тепнуть в інший dimension.
Взуття залишаю.
Файно.
І на другий раз може.
А роковий може тобі зараз там. Ось.
А, щось там. тридцять. Щас.
тридцять вісім.
Я боюсь помилитися, але мені здалося там. Щас я розумію, це скажу. А я в чат писав щас. Ага. вісімдесят один це хто?
Я.
Ага.
А де Андрій?
То я не знаю.
Я в міській лікарні. А ви де?
Там який ай ді в тебе?
тридцять дев'ятий ай ді.
А який ай ді?
тридцять вісім.
тридцять дев'ятий.
Блін.
Це не.
тридцять дев'ятий ай ді, будь ласка, перемістіть його сюди, дуже прошу.
Знаєш, що прикольно? А, ні, блядь, то воно.
А, а ти можеш надіти окуляри, Олена?
Чуєш цей Артурчик, а що святкував?
Ого.
О, супер. Як його Андрій?
Каже, що тобі треба вже.
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ятий.
тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий. Та я щось бачив, що важко, блядь, треба, блядь, е- напевно, стріми пере- перезагружати, щось дуже важко.
Що вже переодягнувся? А вот вже не школьник, а вот тепер дедушка.
Та, бля, шість ка стоїть бітрейт.
Ось я вам, я вам скинув код, написав, ось, зелене авто, це, оце авто.
шість тисяч стоїть. Ну, в мене, щоб поняв, типу, в мене з інтернетом проблем, типу, взагалі ніяких не має бути.
Ой,
Щас, секунду.
А вон він на лавочке. Дедушка стоїть.
Дедушка. Це Райан Гослінг.
Точно, я думаю.
Або я ще зменшу. Ну я сумніваюся, що це, типу, через бітрейт, поняв?
Це дедушка.
Е, чуєш, Кен, спробуй.
Максим, а зможеш допомогти з
е, А чуєш, треба яскраво зелений чи треба темно-зелений?
Темно-зелений.
Темно-зелений, хорошо. Спробуй п'ятдесят дев'ятий.
Ух ти що, яка ляля, ти диви.
Це, блядь, вже прям такий.
Це хто написав?
Темно-зелений можеш?
п'ятдесят дев'ятий попробуй, має бути.
Ну, да, там треба багато чого управляти.
Е, через спочатку стріму через Streamlabs, зараз перейшов на о бе ес-ку, бо кажуть, що о бе ес-ка менше, менше споживає, поняв?
Да, глянь, це.
Другий колір. Ну, там два кольори.
Що в мене є в Word?
А ви матеріал, матеріал можете вибрати?
Нагадай пізніше.
А, теоретично, да, надо просто
Мгм.
Ну дивися, інший Dimension, походу, менше лагає.
Можете вибрати, Ну, звичайний.
Чи ні, чи так само? Дивись, зараз в іншому Dimension і, походу, все класно.
Класичний.
Менше навантаження, типу, йде.
Блядь.
Бо нас тут тільки шестеро.
По ідеї, з самого начала має бути п'ятдесятий якийсь.
Так оце така ж сама автівка стоїть.
Чи ні, чи так само лагає?
Треба було в тюнінги затюнінгувати її.
Максим.
Да-да-да.
Ні, все рівно трошки підлагою, я бачу.
Во, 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 воно, воно, воно. Супер, супер.
Ну, та ти що?
І треба, е, можете два червоних е, B M W X п'ять.
Максимка, поки ти нас чекав, треба було адмінів замучити, щоб це все зробити.
Йолки дрова,
Бля, я теж хочу покататись.
Це собі так сильно там покраснув.
Я теж хочу покататись.
Зараз відкривається в окремих вікнах е, десять тисяч цих, ну, ну,
Ну, адмінські тачки всі можуть
Пані Олена, обережно.
всі, всі адмінські тачки.
Я, з- я,
Я обережно.
А зараз
я, я зрозумів, дякую, я буду знати наступного разу.
Яка раціяна? Яка росіяна вечірка?
Бля, піздець лагає.
Ну то не зможете іншу людину, іншого когось,
Раціяна.
Яка росіяна на вечірку?
наприклад, попросити?
А що шмотки валяються?
Ні, та я зможу.
Багато? А ну підняли швидко.
Це займе часу, щоб я.
Угу. Давайте, знаєте, можете з нами оце зараз полетіти?
Екологія, блядь. Ну, все, при... на ресайкл.
Давайте ми зробимо тако.
О.
А ви ж можете за нами полетіти?